дванадцята година дня, площа Тараса Шевченка у місті Українка, що на Київщині. Тут проходить реєстрація на благодійний забіг у підтримку полонених оборонців Маріуполя. Перед початком забігу учасники роблять розминку. Серед учасників забігу – родичі, друзі, побратими і ті, хто підтримує бійців маріупольського гарнізону. Підтримати мирну акцію прийшла військовослужбовиця полку «Азов» з позивним «Хрещена». Вона розповідає, разом з побратимами була в російському полоні, звільнилася в грудні дві тисячі двадцять другого року.
Де азовці, там і я. Я ж їх хрещена. Я вже біля них вісім років. Вона почалася з п'ятнадцятого року, коли мені запропонував мій хрещеник приїхати в Маріуполь, щоб там попрацювати, бо, як він сказав, медпункти потрібні статечні люди, бо молодь вся хоче напередок, а в гарнізоні нема кому працювати. Ну, я поїхала подивитись.
Щоб підтримати цю акцію, в підтримку тих, хто ще залишився в полоні, в підтримку тих, хто повернувся з полону, і тих, хто пройшов це пекло Азовсталі.
А це Софія. Вона чекає свого брата з полону вже рік. Каже, востаннє чула його голос в травні минулого року перед виходом з Азовсталі.
За інформацією від звільнених, всі як один говорять, що вони там живуть надією, що ми їх тут чекаємо. У мене є ще один брат, який у серпні минулого року віддав найдорогоцінніше, що в нього було, це своє життя. Мій брат Давид тридцятого серпня загинув на Бахмутському напрямку. І це ще більше мотивує мене підтримувати військовослужбовців, полонених, боротися за них на своєму фронті, тому що одного я брата втратила і більше втрачати я не хочу.
Благодійний забіг проходить на дистанції п'ять кілометрів, повідомили ініціатори подій благодійний фонд «Ю-Юкрейн» та громадська організація «Жінки зі сталі». Серед учасників дружина звільненого з полону азовця та членкиня організації «Жінки зі сталі» Наталка Зарицька.
Сьогодні в тому полоні перебуває чотири з п'яти оборонців, так? Тільки одного, кожного п'ятого вдалося звільнити, а в цілому їх близько двох тисяч ще в російських катівнях. І саме тому ми сьогодні зібралися, щоб озвучити це і сказати, що
Друзі, давайте ще поплескаємо. Дякуємо, Оля, дякуємо. А, друзі, ну що, переходимо? Ну, треба ж, треба ж трішечки, звісно, розім'ялись, треба трішечки попрацювати.
вони ще не вдома, піддаються тортурам, знущанням, і їх треба звільняти.
То я
На фініші всіх буде очікувати фотовиставка робіт Дмитра Козацького Ореста з Азовсталі. І ми проведемо благодійний аукціон. Всі зібрані кошти, які ми зберемо в повному обсязі, підуть на лікування і реабілітацію тих хлопців і дівчат, які вийшли з полону.
Першим фінішував Сергій Бойко. Дистанцію марафону він пробіг за п'ятнадцять хвилин.
Кожен повинен робити або допомагати е, тим, чим він може. Ну, хоча б таким чином. От, е, взагалі, ну, то есть, нагадати всім, да, що таке якби існує, щоб не були байдужими. Ну і, звісно, цими донатами, то есть, ну, внести хоч якусь допомогу.
Після забігу прийшов аукціон. На ньому були представлені лоти, фотографії з Азовсталі та портрети захисників за авторства Дмитра Козацького та Катерини Карпенко, збірка поезії Валерії Суботіної «Квіти та зброя», розписані тубуси від снарядів, прапор гарнізону Маріуполь з автографами захисників. Вдалося зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Найдорожчий лот – прапор з підписами бійців – шістдесят тисяч гривень. Участь в благодійному забігу взяли більше двохсот людей. В цей час в Києві до річниці виходу оборонців Маріуполя з Азовсталі відбулася хода «Чекаємо додому героїв Маріуполя». Родичі полонених, безвісти зниклих та загиблих військових пройшли від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Серед учасників ходи Мар'яна. Її чоловік служив в полку «Азов» з дві тисячі п'ятнадцятого року. Був в полоні, помер через три дні після звільнення. Жінка каже, продовжує боротися за тих, кого досі утримує ворог.
Дуже багато полеглих бійців, дуже багато бійців в полоні і майже нікого не обмінюють з Азову. Нещодавно був обмін, сорок п'ять бійців було обміняно, але це критично мало, бо десь більше семисот осіб ще там знаходиться.
Від початку повномасштабного вторгнення ер еф з російського полону вдалося повернути дві тисячі триста двадцять чотири українських військових. Понад п'ятсот з них – це захисники Маріуполя і Азовсталі, повідомив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов.
Ми пам'ятаємо всі, що близько двох з половиною тисяч наших оборонців вийшли з Азовсталі. Роботи ще треба зробити дуже багато. Кожного п'ятого вдалося повернути, але багато рідних, матерів, дружин, сестер чекають і обов'язково дочекаються рідних людей.
Мотопробіг на підтримку військовополонених провели також в суботу двадцятого травня. Стартували зі Львова до Києва через Рівне, Звягель та Житомир. Учасники – це п'ятдесят мотоциклістів. Прибули до Софійської площі у столиці в неділю о п'ятнадцятій годині.
Проходив строкову службу в місті Маріуполь, але війна застала його там. Він е, зі своїми побратимами е, з самих перших днів боронив місто. Останнє говорили, коли він виходив з Азовсталі, це було вісімнадцятого числа. Маріупольський гарнізон, який досі знаходиться у полоні. Декілька сотень було звільнених, але наших дітей звільнених ще немає. Ми чекаємо кожного.
Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.